Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і часто нас турбує питання, коли саме споживати вітаміни. Тому потрібно запам'ятати, що жиророзчинні вітаміни – це такі як вітамін А, Д, Е, К, також омега три поліненасичені жирні кислоти, варто споживати під час прийому їжі, так вони краще засвоюються. Водорозчинні вітаміни – це вітаміни групи Б, вітамін С потрібно вживати після їжі. Наскільки турбує питання, через десять-п'ятнадцять хвилин після їжі чи одразу, як ви поїли? Ідеально правильно, дійсно, десять-п'ятнадцять хвилин перерва після їжі. Не маєте часу, абсолютно не встигаєте таке робити, споживайте одразу після їжі, адже це буде набагато краще, ніж ви їх зовсім не будете споживати. І щодо курсів, жиророзчинні вітаміни приймаються не так довго. Окремі рекомендації йдуть по вітаміну Д три на осінньо-зимовий період, що до квітня місяця профілактичні дози можете приймати, це дві тисячі міжнародних одиниць на добу для дорослого. Окремо йдуть рекомендації по омега три поліненасиченим жирним кислотам, їх теж від трьох до шести місяців тривало можна приймати, вони абсолютно не синтезуються нашим організмом і дуже мало потрапляють із харчування саме, тому в капсулах споживати досить буде корисно. Ну, а так, загалом жиророзчинні вітаміни один-два місяці вживаються. Водорозчинні вітаміни накопичуються довше, тому їх потрібно споживати більше, залежно від того, який рівень у вас вітамінів в організмі. Їх ви можете контролювати щодо симптоматики і по лабораторним показникам. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!